Добрий день, дітки! Сьогодні я вам розповім про наше місто Одеса по лембуку. Лембук – це така книга або папка, в якій багато міститься картинок та інформації про наше цікаве місто. Ось такі цікаві факти послухайте про наше місто. За чисельністю населення Одеса є третім в Україні містом. Головні свята Одеси – це День міста та Гуморина першого квітня. В Одесі є найбільший в Україні дельфінарій. А також в Одесі знаходиться найбільший морський торговий порт України. Потьомкінські сходи входять в десятку найкрасивіших сходів Європи. Також в місті Одесі є всім відомий базар Привоз, один із найбільших та й найстаріших та досі працюючих базарів в Європі. А ще в місті Одесі дуже багато є музеїв. Історико-краєзнавчий, художній, археологічний, музей западного та восточного іскусства, морський, научний та багато інших. Також є пам'ятники Дюку де Рішельє, Стулу та Утьосову. Також в Одесі є театри, де ми любимо разом всією сім'єю відпочивати. Це театр музичної комедії, філармонії, драматичний театр і всім відомий наш оперний театр. Також в нашій Одесі є Одеський зоопарк, Одеський дельфінарій та наше чудове Чорне море. Дякую всім за увагу. До побачення!